Вітаю вас, шановні підписники. Сьогодні я вам розкажу, як замінити або дістати фільтр салону на Geely MK. Відкриваємо пасажирську передню дверцю і бардачок. Беремо бардачок, припіднімаємо вгору. Далі ми бачимо там он такі пази, зубчики виходять справа, зліва. Ми його трошки вгору приподняли і навперекос ставимо. І він виймається у нас на пол, цей бардачок. Так само його ж і ставимо. Заводимо зразу навперекосик пази, ось вліве і вправо. А потім нижні ушки, оці ось одна і друга бардачка, ми питаємося вставити на свої посадочні міста. Так, значить, фільтр салона у нас знаходиться от, як бачимо, в цьому місці. Виймаємо касету фільтру, але ж вона впирається в нас трошки в торпеду. Тому ми її так приопускаємо вниз і витягаємо на себе. Бачимо касету фільтра. Далі в цю касету ми вкладаємо сам фільтр, заводимо його в пази. Так. Защолкуємо там по корпусу і вставляємо все назад, як воно і було. Беремо, защолкуємо все назад. Ставимо назад наш бардачок. Заводимо одну сторону, другу, потім попадаємо знизу наші пази. Оп, і нажимаємо на дверцяту вниз, щоб вона защелкнулася внизу. І все. Бардачок у нас закритий. Дякую за увагу. Підписуйтесь. На все добре, до побачення.